І про новини зі спортивного фронту. Розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед юніорів. Традиційно представники Запоріжжя, вихованці потужної школи «Мотор Січ», виступають успішно. Вихованки СДЮШОР «Мотор Січ» зі стрибків у воду успішно виступають на чемпіонаті України. У столиці проходять змагання серед юніорів у вікових групах А і Б. Це перші офіційні старти зі стрибків у воду на території України, що відбуваються після повномасштабного вторгнення. За результатами чемпіонату будуть сформовані резервний склад збірної команди України, а також колектив для участі у першості світу поточного року серед юніорів. Вже у перший день змагань запорізькі спортсменки відзначилися у синхронних стрибках з вишки. Яна Говтвян і Софія Шинкаренко посіли третє місце. В індивідуальному виступі на метровому трампліні Яна зупинилася за крок від медалі, ставши четвертою.